Ви коли-небудь були на сімейній зустрічі.
Так, але не на секретному острові.
І йому справді не слід було його купувати. Ну, ну, подивіться, куди принесла приплив.
Я купив цей острів п'ятьох років тому.
Раніше це була лісозаготівельна територія. Половиною я досі володію, іншу половину я продав біокомпанії.
Біотехнологічній компанії. Ви змусили раду директорів погодитися на це зображення. Порушення умов зберігання. То що нам робити?
Щось на кшталт здобичі.
Зачекайте. Що це, чорт забирай, було?
Це був клятий динозавр. Будь ласка, не будьте щасливчиком.